Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник голови адміністрації президента Росії, що відповідає за внутрішню політику країни, Сергій Кирієнко, на зустрічі із російськими найманцями на територіях окупованих Донецької і Луганської областей сказав, що впевнений у позитивних результатах так званих референдумів по приєднанню до Російської Федерації Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України. Сергій Кирієнко при цьому посилався на результати так званих соціологічних опитувань. За цими даними, більше 90% мешканців Донецької і Луганської областей України виступають за приєднання до Російської Федерації. У Херсонській і Запорізькій областях цей показчик є дещо нижчим – 70-75%, але і він, за словами Сергія Кирієнка, невпинно зростає, і окупанти надалі будуть докладати зусиль для того, щоб збільшити результат голосування на користь приєднання до Російської Федерації. Насправді, соціологічні дослідження, про яких не повідомляють громадянам Російської Федерації, є зовсім іншими і свідчать про те, що більшість мешканців окупованих територій зовсім не мають бажання, щоб їхні області були приєднані до Російської Федерації. Однак референдуми у Росії відбуваються зовсім не з питання про те, хто і як проголосує щодо бажань Володимира Путіна та його найближчого оточення. 90-95% у Донецькій і Луганській областях чи 75% у Херсонській і Запорізькій – це не цифра народного волевиявлення, а цифра бажань російського президента Володимира Путіна. Слова Сергія Кирієнка свідчать, що у Кремлі не тільки не відмовилися від планів анексії нових українських територій, але і продовжують готуватися до так званих референдумів, метою яких є приєднання на першому етапі Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей до Російської Федерації. І це приєднання буде потім темою для вимог російського диктатора на тих перемовинах з Україною, які Кремль дозволить собі в разі капітуляції української держави перед Російською Федерацією. Адже саме про таку капітуляцію нещодавно говорив один з недавніх учасників перемовин з російської сторони, депутат Державної думи Російської Федерації Леонід Слуцький. Тобто від України будуть вимагати визнати не тільки російський статус окупованого Криму, але й сам факт приєднання до Росії ще 4 областей України, а можливо і ще інших українських регіонів, окупація яких є у планах російського президента Володимира Путіна. Те, що Сергій Кирієнко зустрічається із представниками найманців з Донецької і Луганської областей і розмовляє з ними про підсумки майбутніх референдумів, засвідчує, що у Кремлі взагалі вважають ці території вже зараз частиною внутрішньополітичного порядку денного. Якщо було б інакше, з представниками Донецької і Луганської областей зустрічався б інший заступник голови адміністрації президента Росії Дмитро Козак, який у Путіна відповідає саме за українську тематику. Однак, як бачимо, у диктатора Донецька і Луганська область – це вже не Україна, це Росія. А таким чином тактика салямі, до якої перейшов Володимир Путін після того, як його бліцкріг на українській землі зазнав поразки, продовжує діяти. І навіть цифри голосування мешканців окупованих регіонів України вже визначені самим Сергієм Кирієнком. Тим самим Кирієнком, який і раніше визначав цифри голосування на російських виборах чи референдумах. Адже ми маємо розуміти, що і під час голосування у самій Росії те, яким буде результат, визначає саме Сергій Кирієнко за наказом Володимира Путіна, а зовсім не якийсь там російський виборець. Що можна протиставити цим зухвалим бажанням Путіна та його підлеглих? Звичайно ж, тільки дії української армії. Адже є абсолютно очевидним, що якщо буде звільнено Херсонщину і Запоріжжя, ніяких референдумів на цій території не буде. Як не буде ніяких референдумів на території Донбасу, якщо українським військам вдасться не допустити захоплення росіянами всієї Донецької області України, а також звільнити раніше окуповані райони Донецької і Луганської областей від жорстоких і підлих загарбників, заручниками яких стали мешканці цих українських регіонів. До того ж, не варто забувати, що референдум по приєднанню Запорізької області до Російської Федерації швидше за все може відбутися тільки в разі, якщо російська армія окупує обласний центр Запоріжжя, що росіянам не дуже хочеться проводити референдум по приєднанню Запоріжжя до Російської Федерації В ситуації, коли колабораційне керівництво Запорізької області знаходиться не у обласному центрі, а у Мелітополі. І у цьому самому Мелітополі російські окупанти постійно зазнають ударів від української армії, палають їхні склади, гинуть військовослужбовці, які прийшли на нашу землю, щоб виконати злочинні накази президента Володимира Путіна. Це їх, звичайно, не влаштовує. Таким чином вони будуть готуватися і до окупації всієї Запорізької області. Це також є у їхніх найближчих планах. А якщо замість окупації всієї Запорізької області вони втратять контроль над тими районами, які захопили після 24 лютого, це буде означати, що Сергію Кирієнку не буде куди їздити і не буде кому розповідати свою маячню про 90% підтримки російських окупантів українськими громадянами. Такого ніколи не було і не буде в природі. Однак для того, щоб це довести, росіян потрібно знищити на українській землі і вигнати їх звідси. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!